Доброго дня! З нами сьогодні гравець команди «Сокіл» Ілля Халяндра. Ілля, скажіть, які враження після гри? Вітаємо вас з перемогою.
Доброго дня. Емоції насправді зашкалюють, бо сьогодні був такий доволі для нас супротивник, з яким вже не один раз грали. Тобто це вже такий для нас і знайомі гравці команди, ну і ми для них також більш-менш знайомі. Тобто ми готувалися, і ця перемога, ну, я вважаю, сьогодні ну, ми заслуговували на неї.
А в іграх ваших команд завжди забивається дуже багато голів. Як вважаєте, з чим це пов'язано? Ви концентруєтесь тільки на атакуючих діях?
Ну, насправді більше так, бо нас постійно жене вперед тренер, і він прям вимагає від нас цього, щоб ми грали лише вперед. Ну і, звісно ж, не забували про оборону, бо і пропускаємо ми, якщо дивитись, також забагато.
Чи здивував вас сьогодні суперник чимось?
Ну, насправді, спочатку було якось важко, ми все одно якось до одне до одного намагалися звикнути. Потім вже, ну, було важко, але, ну, ми награли, чесно, ми награли сьогодні на все це. І багато, насправді, сьогодні вони могли нам забивати. Ну, не пощастило, напевно.
У другому таймі був період, коли суперник більш володів е, м'ячем. Це була розслабленість з боку вашої команди.
Напевно, більше те, що вже емоції почали йти вперед і просто почали втрачати ось цю голову, цей контроль над грою, і воно вийшло так, що довелося від оборонки побігати, постояти.
Що ж, добре, дякую, щасти вам.